Балет – це вид, вид сценічного мистецтва або танцювальна театральна вистава, у якій музика поряд з танцем відіграє важливу роль у розвитку сюжету і створення відповідного настрою. Це вам не просто там код писати. До речі, в нас тут танцор ще є, то може він щось може розказати про балет. Ні?
Вже радив на статтю з Вікіпедії кидає.
<laughs> Ладно, повертаємося до нашого Drupal. Е, новин насправді е, досить прикольні теми. Почнемо з досить крутої штуки. Ну, про Big Pipe фейсбучну ви, певно, чули, мали чути. Е, в Drupal вісім один перший апдейт, який буде в кінці е, квітня. Е, Big Pipe до, е, з'явиться в ядрі, в ядрі Drupal як експериментальний модуль. Тобто, ну, ця штука, в принципі, вона є у Facebook і тепер є у Drupal. Що воно допоможе? Допоможе прискорювати, тобто швидше віддавати і будувати сторінки. І чому це прикольно? Тому що для його реалізації, в принципі, треба тільки P H P і JavaScript. Тобто нічого додаткового якби не треба, нічого придумувати. Цей, тому цікава, цікава тема, і я сподіваюся, що вона реально почне працювати в Drupal по, по дефолту. Е, ще одна стаття, дебагінг Drupal на прикладі сайту DrupalCon. По-перше, ну, досить корисно, тому що це про цей X H P Prof, про профайлер P H P, як, яким можна, ну, досить небагато розбиратися, що ж вам там в вашому коді написано і чому воно тупить. І, по-друге, там є сесія з DrupalCon е, з чотирнадцятого року, але все ще актуальна. Е, для тих, хто хоче знати, ну, хто, наприклад, X H Prof цей не використовує і хоче почати використовувати, то читай. Е, це е, так. Стаття від австралійців. Один з варіантів, як автоматизувати моніторинг сайтів клієнтів, так, щоб знати, коли воно падає, так, щоб знати про проблеми на сайтах трохи раніше, ніж про це взнається, знає, знає клієнт, і в нього починає з'являтися сивина. Що важливо, Одна з причин, чому ці хлопці зробили якби свій підхід, тому що, ну, статус сайтів, що там за модулі, які треба обновляти, це дуже така чутлива інформація, і якби бізнеси не дуже люблять відправляти її на всякі third-party сервіси і так далі, і тому подібне. І плюс у цієї штуки є command line інтерфейс, тобто, в принципі, якщо ви, ну, для саппорту декількох десятків, десятків сайтів на, на різних клієнтах, наприклад, ви можете просто з command line в себе локально або, ну, на якомусь сервері компанії запускати команду, і вона вам дає статус, куди дивитися, де, де, де проблеми, або чи все. Е, ретроспектива дві тисячі п'ятнадцятого року від Дріса. Це ретроспектива компанії Acquia. Що, чому цікаво? Тому що Дріс, крім того, що цей, крім того, що він створив Drupal, він співзасновник і сі ті о Acquia. І так як Acquia, в принципі, трендсеттер в Drupal, то цікаво почитати тренди, як вони з ними працюють, як вони їх використовують для побудови, побудови нових своїх продуктів і стратегії, і що буде далі. Так, принципи фронтенд кодінгу і код-рев'ю, на що воно, на що воно надо і що з цим, що з цим робити. В принципі, ну, все зрозуміло, тобто то, е, все так само, як в код-рев'ю пі ейч пі-шників, але з деякими мом-, з деякими моментами, які стосуються конкретно фронтенду і конкретно фронтенду в Drupal і роботою з JavaScript в Drupal. Оце прикольна стаття, якщо, якщо вам цікаво знати, хто і як працює над кодінг-стандартами Drupal, як вони оновлюються і, ну, як, як відбувається процес, читайте. А також чисто для профілактики згадати ті самі стандарти. Тому що контрол-альт-F в ай ді і-шечки не завжди працює, інколи все-таки треба перевіряти. Ще одна прикольна тема, от, якось у січні Drupal точка org прям був прям аж багатий на цікаві статті. Якщо ви не знаєте, вже досить давно на Drupal точка org працює система відзнаки за відвагу, ну тобто за контріб в модулі і в Drupal. Вона працювала досить, ну, вже декілька років працює через систему комітів, а от нещодавно, нещодавно вона з'явилася на Drupal точка org в issues. Тобто ви можете свого роду, роду поставити плюс один в карму тим файним хлопцям чи, чи дівчатам, які викладають патч в ваш issue або допомагають розібратися, чому воно у вас не працює і що треба з тим робити.
Так, оце також цікава стаття від Дріса, продовження свого роду з DrupalCon Барселони на тему, ну, на тему купи вся, всяких речей стосовно Drupal вісім, і конкретно це, це дискусія і порівняння фронтенд фреймворків, тобто Angular, Ember, React і ще чогось. І що саме буде, ну, буде вибране в Drupal як, ну, як в ядро, що саме попаде в ядро. Наскільки я зараз пам'ятаю, це начебто Angular по дефолту, але Angular не дуже катить через ряд причин. І, в принципі, ну, Дріс схиляється до Ember. Чому Ember? Ну, одно, одне таке, один такий основний момент, це тому, що Ember також підтримується open source community, тобто як подібно до Drupal, на відміну від React і Angular, які підтримуються, ну, Facebook або Google. Тобто open source все-таки це крутіше, ну, як для Drupal, так і в принципі воно буде, ну, я надію, що воно буде більш, е, скажімо так, розвиватися більш, більш, коротше, корелювати з часом. Пара, пара косяків з стандартним процес, процесом апдейту Drupal або модулів, і що з ними робити. Чисто цікаво з тої причини, що я, наприклад, і не замислювався, як він там відбувається, а насправді там реально є декілька таких дірок в безпеці, ну, не сильно критичних, але, скажімо так, також не дуже цікаво. Хоча, з іншого боку, кого воно то парить, все одно всі через Drush його оновлюють ядро, або не оновлюють зовсім нам на проектах, але, ну, все одно цікаво знати. Е, та, одне слово для того, щоб зберегти ваш проект, і це, і це не слово fuck. Е, в принципі, так, просто згадати, ну, згадайте, що перед тим, як погоджуватись на будь-які зміни до е, ну, скопу проєктів, до специфікації проєктів, варто запитати, навіщо ті зміни робити і чому саме вони мають бути прийняті на проєкт. І все. От, оце я чекав на, от, на оцей реліз досить довго, в принципі, слідкував за ним з Барселони. Е, Lightning – це дистрибутив, який розроблений Acquia. Так. Е, ну, якщо хтось використовував демо фреймворк, то, в принципі, ви маєте уявлення, що там буде, але прикол Lightning в тому, що він, на, на відміну від демо фреймворку, він сфокусований, сфокусований чисто на ю екс, юзабіліті для редакторів сайту. Тобто там дуже гарно пророблені workflow, е, всякі ну, робота з ревізіями і так далі, тому подібне. Те все, що було у Sitecore, у Sitecore і інших корпоративних е, сі ем ес або подібних рішень, і те, чого не було реально, ну, адекватно зроблено в Drupal з ядра. Тобто цей дистрибутив, і враховуючи те, що він зроблений фічами, ну, він дає надію, що все-таки з часом Drupal зможе реально конкурувати, ну, на адекватному рівні з іншими системами. Конкретно в плані роботи з контентом. Реально маю дуже велику надію на цю штуку і, ну, в принципі, ми з хлопцями, ну, хочемо, плануємо займатися, ну, розвитком, тобто приймати участь у розвитку конкретно цього дистрибутиву. Е, пару номерів, е, пару номерів, це, боже, номерів, цифр про вебсайт і, е, про вебсайти і Drupal. Е, якщо, якщо я правильно зрозумів, якийсь чувак робить це кожен рік, і, коротше, він прокравлив е, топ п'ятнадцять тисяч друпальних вебсайтів, і там така цікавенька статистика стосовно того, що він там знайшов. І останнє по списку, але не останнє по важливості. Як ви, як ви знаєте, там під час DrupalCon Барселони, ну, тобто влітку була така ініціатива е, зафорсити міг, е, ну, як, міграцію Drupal сім модулів на вісімку. Тобто там за ініціативою, в принципі, було зібрано двісті п'ятдесят тисяч доларів, частина з яких пішла на оплату праці мейнтейнерів е, модулів, щоб вони їх, ну, портували по-людськи і вчасно на вісімку. Е, частину грошей я точно знаю, Rules модуль отримав. І, в принципі, хлопці з Австрії, це австрійці, які Rules створюють і розвивають, вони частину ще зібрали окремо. І тобто, в принципі, вже Rules зараз е, портований під вісімку. Ця новина там про те, що Acquia виділяє ще півмільйона доларів на прискорення портування інших можливих модулів, там їх близько п'ятдесяти. Тобто ці гроші будуть, в принципі, ну, будуть витрачені на оплату е, праці по, ну, по community rate для мейнтейнерів модулів. Тобто community rate – це, наприклад, не business rate, тобто там не буде по сто п'ятдесят баксів за годину, але, скажімо так, то будуть адекватні гроші, щоб людина не думала, як їй, де їй поїсти і як підтримувати свій модуль. Отак. В принципі, це все від мене на, на січень.